Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І це частина два секретиків нашого позавчорашнього оновлення. Як ви знаєте, у нас все місто засипало снігами, у нас відкрився ресторан і багато-багато ще було секретиків. В минулому відео я розв'язала з вами лише один секретик з картинами. Ось цей секретик з картинами, де у нас троє людей. Троє головних шеф-поварів. Але усі, я думаю, ви вже знаєте, що в нас з'явилися ще секретики. І один з цих секретиків з столом. З яким столом він знаходиться ось тут. Ось тут за сирами усіма у нас є фотографія підказка, де наша молода пара тут мала сісти і в нас активовувався б секретик. Але, на жаль, у мене пропала е, його жінка. І тому я навряд чи зможу активувати цей секретик. Але зараз ми, звісно, спробуємо. Для цього нам потрібно знайти пасту і ось такі, е, теж як паста, тільки в іншому виді. Для цього нам знадобиться ось цей буклетик, він ось тут лежить, і нам треба вибрати ці дві страви. Одну ось таку, ми, у нас тут відкривається менюшка і ми її вибираємо, і другу ось цю пасту, яка на фото. Далі усе з цього столу нам потрібно прибрати і вилки, і ножики, і свічку, і тарілку, і сюди поставити ось ці дві тарілки. Далі нам треба зайти в таборову школу і там взяти вилки і ножі. Ось, далі ми розставляємо ці столові прибори раз і раз, і з другої сторони також. І нам ще треба в дерев'яному будиночку взяти ось цю червону свічку. І ставлячи її на стіл, у вас має активуватися цей секретик. Але я, так як я сказала, у мене немає цієї жінки. І потім у вас... А, ще треба бокальчики взяти точно, як ми забули про бокальчики. Треба ось тут взяти ще два бокальчики, залити їх ось цим напоєм. Так, давай. І тоді у вас цей секретик активується. Я хочу попробувати, чи у нас вийде е, повернути персонажа, якщо ми оновимо наш ресторан. Я оновила ресторан і вуаля, у мене повернулася дама, і тепер я можу цей секретик активувати знову і знову, і тепер я розкрию цю таємницю перед вами на ваших очах. Ставимо свічку, і у нас активувався секретик. Дивіться, е, якщо ми заберемо нашого чоловіка, то секретик пропаде, тобто вони можуть тільки сидіти. Я забираю і зникає.
У них, до речі, дуже гарний одяг. Давайте попробуємо його забрати у них. Ось я взяла одяг і забрала, і з-, ро-, поміняла одяг. Тобто ви можете ось це плаття, ось цю квіточку у неї забрати, можете також, е, зараз я її поверну, можна їй також, е, взуття в неї зняти і забрати намисто. Все, що ви хочете, ви можете забрати. Але з цим оновленням у нас також додалася новинка з одягом, з емоціями. Ось зараз на мені куртка. Я заходжу, і у мене з курткою з'явилися дві емоції. Перше, я її струхаю, наприклад, зараз сніжок, е, вас може поцілити сніжка, і ви так обтрушуєтеся. А друга, нарешті, ми можемо зняти куртки. Нам не треба шукати футболку, щоб зняти і кур-, і куртку, і футболку. Ні. Ми натиснули на кнопочку і зняли куртку. Це нарешті я дочекалася цього. Але і коли ми тримаємо футболку, у нас також з'явилася одна перша емоція. Друга, третя, четверта у нас були, а ось ця перша ні. Ми надягаємо футболку. Ось отак от і все, футболка на нас. З курткою так само. Три емоції, друга, третя, четверта, які були як з футболками, а друга ми надягаємо куртку. Ой, перша точніше. На жаль, з штанами вони чомусь не додали ці емоції. У нас лишилися три, які були, старі емоції. Немає у нас, щоб ми могли надягнути. Ні, просто ось так от і тільки тоді можемо надягнути. Давайте вернемося до секретиків. Нам треба поїхати на острів і зайти в бунгало восьминіжок. Там у цій шафі у нас є секрет, з'явилася фотографія. Ось така фотографія, яка означає, що наш кухар на морі відпочиває. Бачите ось цю вивіску? Я спочатку подумала, що це пропажа повара. Але я думаю, що це просто меню, це наш основний шеф-повар, і тут пропонується все меню. Нам потрібно ось цьому чоловіку віддати фотографію, він відмічає, до речі, бачите, у нього губи е, появляються. І він нам дає буклетик з зірочкою, і у нас з'являється п'ять ексклюзивних страв. Ось такі п'ять ексклюзивних страв на гарних тарілочках, які ви можете використовувати для декору. Також ці буклетики ви теж можете використовувати для своїх серіалів, типу дивлі-, дивиться мама там рецепт якоїсь страви у цих буклетиках. Також у нас тут ще є, е, буклетик з напоями. Тут ви можете замовити дуже гарні напої, яких у нас раніше не було. Е, чай, ну, ну, чай у нас був, але ось такий напій. Ще цілу пляшку ми можемо чогось замовити. Це, напевно, якийсь полуничний сок. Можете замовити мілкшейк. І останнє це у нас ось такий десертик якийсь, не знаю, що це вино чи що. І також у нас є буклетик з новими, найновішими десертами, яких у нас не було.
Мені ці десерти дуже сподобалися, і я обов'язково їх використаю у своєму серіалі. До речі, мені подобається, що ось тут є така для цієї чашки як підставочка. До речі, чи помітили ви, що біля аеропорту у нас з'явилася нова локація? Так, це уже, я думаю, спойлер. Думаю, це уже такий міні-спойлер до нашого наступного оновлення, і я підозрюю, що це у нас пошта. Тому що тут є такі коробки оранжеві, і мені здається, що це з цим пов'язано, і двері такі, ворота рожеві. Тому я думаю, що у нас скоро вийде пошта, і ми зможемо надсилати одне одному листи, посилки, і це буде дуже класно. Також нещодавно вийшов новий спойлер, і я пропоную зараз разом з вами його подивитися. Спочатку ми бачимо у спойлері, як на новій червоній машині на березі острова з оранжевою кицькою їде наш головний персонаж. І зараз у нас висвітлюється червона табличка «Новий сезон January двадцять двадцять п'ять Avatar World». Я не знаю, що це означає, дуже загадкова така ця табличка. Можливо, це якби означає, що у нас скоро новий рік, або що Avatar World якось оновиться. Мене дуже е, такий сам ефект, е, сам, я не знаю навіть, як це пояснити. Мене збило з пантелику, що наш спойлер, він такий у таких ем, старомодних таких кольорах, знаєте, відтінок дев'яностих мені тут вбачається. Мені дуже цікаво дізнатися, що це означає новий сезон двадцять двадцять п'ять. Ну, логічно, що у нас скоро новий рік, напевно, якісь дуже багато секретиків підготував нам Avatar World, розробники Avatar World. Що ж, ми чекаємо нашого наступного оновлення з нетерпінням, як і всі оновлення. Я думаю, що це відео вам було корисним. Думаю, що воно вам сподобалося. Я думаю, що лайків, підписочок, коментарів ви не пожалієте. І з чистою совістю, після того, як ви це все зробите, ви підете займатися своїми справами. А вже дуже скоро вийде мій серіал, тому поставте дзвіночок і не пропускайте. Бажаю вам гарного дня, всіх люблю, всім па-па!